Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про наступне і попереднє числа, а також складатимемо задачі за малюнком. Знову дзвоник чути, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. І почнемо ми з підготовчих вправ. Лічитимемо десятками у порядку зростання. Починаємо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А тепер пограємо в гру «Наступне число». Називайте, будь ласка, яке буде наступне тому, що бачите на картці. 1. Продовжуємо. 0, 8, 6. Тепер називаємо попереднє число, те, що йде попереду або передує. 2, а перед ним 7, 3, 4, 5. Молодці. Спробуйте відгадати загадку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Це пролісок, правильно. Наступна. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Кульбабки, так. Ну а зараз пограємо у гру «Шифр». Розв'яжіть приклади та дізнайтеся, яке слово зашифроване. Починаємо. До двох додати 1 буде.
3. І число 3 дає нам букву К. До 3 додати 2 буде 5, а число 5 дає нам букву В. Від 7 відняти 6 – 1. Отримуємо літеру І. Від 8 відняти 6 – 2, і це літера Т. Від 10 відняти 6 буде 4, і 4 – це літера И. Яке число вийшло? Читаємо. Ой, яке слово вийшло? Читаємо. Квіти. Отже, сьогодні на уроці будемо утворювати попереднє і наступне числа. Складатимемо та розв'язуватимемо задачі. Як же утворюється попереднє число? Пригадуємо, щоб утворити попереднє число, треба, погляньте, від даного числа відняти 1. А щоб утворити наступне число, треба до нього додати 1. Отже, щоб утворити наступне число до числа 10, додаємо 1, отримуємо 11. Наступне за 11 – 12, за 12 – 13 і так далі. Розглянемо лише окремо, як утворюється число 20. Треба до 19 додати 1, буде 20. Отже, наступне число, запам'ятовуємо, утворюється додаванням одиниці, а попереднє число утворюється відніманням одиниці. Попрацюємо з підручником, сторіночка 77. Відкрили або ж дивіться на екран. Подивіться на ці три числа. Число 14, попереднє 13, а наступне 15 – це його сусіди. До кожного з чисел нам треба записати попереднє та наступне число. Є у нас число 18. Віднімаємо 1, буде 17, це попереднє. Додаємо 1, 19, наступне. Число 16. Які в нього сусіди попереднє та наступне? 15 та 17. Продовжуємо. Число 11. Віднімаємо 1, отримуємо попереднє 10. Додаємо 1, отримуємо наступне 12.
Число 19. Попереднє 18, наступне 20. Ну, а тепер обчислимо вирази. Назви числа, які пропущено. Яке тут число пропущено? Так, 16, 19, 12 та 14. Складемо задачу за малюночком та запишемо її розв'язання у додатковому нашому зошиті. Так, що ми бачимо? Що дівчинка вже налила 4 склянки, мабуть, соку за кольором. А скільки їй ще залишилося налити, подивіться. Назвемо її Настя. Настя налє сік ще в 3 стакани. Що можна дізнатися за цією умовою? Скільки всього стаканів із соком, правильно? Для цього треба до 4 додати 3 і буде 7 стаканів, або правильніше буде сказати склянок. Наступне. Запиши числа, які на 3 менші від зазначених на автомобілях. Отже, перший автомобіль, на ньому число 7. Треба записати число на 3 менше. Це 4. Щоб узнати число, яке менше на 3, треба відняти 3. Далі на наступному автомобілі 5, віднімаємо 3, буде 2. 6, віднімаємо 3, буде 3. 10 відняти 3 – 7. 4 відняти 3 – 1. І 3 відняти 3 – 0. Так, ну що, перевірте, чи правильно ви сидите. Ми переходимо до роботи в нашому робочому зошиті, відкриваємо сторіночку 5. І перше завдання, що нас чекає. По скільки квадратиків у зображених фігурах? Запиши відповідні числа. До кожного добери попереднє та наступне. Ну, давайте рахувати з більшого. 4 та ще 3. 7 і ще 2.
9 і ще 2. 11. Записуємо число 11. А яке число передує? 10. А яке йде за ним? 12. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання, продовжте його виконувати. Якщо у вас пальчики стомилися, то покладіть, будь ласка, на ліву долоньку зверху праву, переплетіть великі пальчики та розкажемо віршик. Пташки летіли, сіли, посиділи та й далі полетіли. Для цього треба змахувати крильцями нашими пальчиками. Наступне завдання. Які числа мають таких сусідів? Запиши. Ну, це зовсім просте завдання, ви швидко з ним впораєтесь, тому ми переходимо до наступного. Обчисли і укажи стрілками, де ти отримав попереднє число, а де наступне. У першій табличці подано ряд чисел, які треба збільшити на 1. 13 збільшимо на 1 буде 14. І це наступне число чи попереднє? Наступне, стрілочку проводимо до наступного. А тепер розглянемо перше завдання у другій табличці. Число 14 треба зменшити на 1, тобто відняти 1. Яке число отримаємо? Звісно ж, число 13, і це попереднє число. Проводимо стрілочку до слова попереднє. Погляньте на наступне завдання. Яких же чисел не вистачає? Так, бачимо локомотив та вагончики. 15, невідомо 17. Який між ними вагон? 16, правильно. Подумайте, які числа треба записати на цих вагончиках. А тепер перевірте себе. І давайте ж з вами ще раз повторимо. Щоб утворити попереднє число, треба дане число зменшити на 1, тобто відняти 1. А щоб утворити наступне число, треба дане число збільшити на 1 або додати 1. Далі на вас чекає інтерактивне завдання знайти число, сусіди якого представлені. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що ж, подумайте, які корисні знання ви отримали, над чим ще варто замислитися, подумати, попрацювати, і що вам однозначно потрібно з того, що вивчили на уроці. Ну що ж, почнемо разом фізкультхвилинку, а далі ви продовжите її самостійно. Продовжіть, будь ласка, фізкультхвилинку далі самостійно. А я прощаюся з вами до наступного уроку.